Я, короче, думаю, знаєш що? Що тебе не буде чути із-за
Застройки?
того, як китайці розвиваються.
То есть сказать, що я дуже тихо говорю, чи що?
Да, ти дуже тихо говориш, чи що. Окей. Що там сказати надо, да? Привіт. Короче, сьогодні <laughs> супер спеціальний випуск. У мене гость серйозний в програмі. Познайомтесь. Давно не було, два відео не було гостя. Всі фанати, які підписались на мій канал ради Ангеліни, зразу лайк ставте. Бачите, як вона вирядилась. Прям до мене на передачу. Сьогодні шоу називається «Чи нажмеш ти кнопку?». Є такий сайт класний. Я ссылку знизу скину. Вот.
Це що?
Конечно, це у нас шоу. Шоу Юджина Пола. Пту-ту. В Урганті такий оркестр, група фрукти. У мене буде група овочі. І, кстати, все, що зараз ми нажимаємо, все правда стає. Так що, дуже це небезпечний сайт.
Може.
Так, Ангеліна, в тебе є всі магічні здібності, які ти хочеш.
М?
Але в тебе немає ніг.
Ну собі просто такі конечності, які хочеш придумати.
Як Волдеморт, типа? Тентаклі.
А хто б не нажав? Давай нажмем на цю кнопку уже.
Ти нажимай. Кажу, знаєш, як анекдот, сидить інвалід. Дитя.
Дивись, 70% нажали.
І так каже: мама, дай мені цукерку.
М?
А мама каже: нема ніжок, нема цукерки.
Ти будеш мільйонером до кінця свого життя, але
Мені вже нравится.
той, кого ти не знаєш, помре. І будь-яка людина буде знати, що це твоя вина.
Де кнопка? Покажи, куда?
Всюди.
Сюда? Я, конечно же, нажму. Блін, тисячі людей помирають там в Африці. Все, Ангеліна, я тепер мільйонер.
Да, давай, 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 давай.
Я мільйонер, понимаешь? Що ми робимо? Куди? Просто можна заплатити гроші, щоб цю стройку зупинили? <laughs> Хоча б на момент нашого відео. Окей, дальше, давай, читай.
Ти станеш безсмертним, але ти не зможеш займатися сексом більше ніколи.
Мені вже нравится.
Женя, тут дуже просто вибор очевиден.
Це такий, знаєш, це forever alone, forever alone. Для чого ви живете, скажіть? Для того, щоб розмножатись, правда? Тварини, ми ж тварини. За безсмертя точно мільйонером станеш, я думаю. Да, я і так мільйонер, так що я не нажимаю. 41% <laughs> захотів не займатися сексом ніколи.
Да. Але все рівно більшість.
А може вони цей в рукопашну? А, блін, то можна було нажимати. В тебе є можливість наладити всі світові проблеми. Отак. Але ти не можеш займатися більш ніколи мастурбацією.
Це питання треба задавати чоловікам.
Чого? Скажи, що жінки такого не роблять.
Для чоловіків це важливіше. Не знаю. Священний обряд просто. I will press the button.
Ти нажмеш кнопку?
Звичайно.
Нажимай. Ангеліна нажала кнопку. Все, ніколи. Я якщо застукаю десь, ти ж знаєш, що це все стається?
А ти б нажав?
Пофіксити. Я б теж нажав.
Да?
Да. Ну, всього-навсього Ні, це не всього-навсього мастурбація. Онанізм.
В тебе є можливість контролювати час. Але все, що ти будеш їсти на протязі свого наступного життя, буде мати смак розм'якшого крекеру.
Одного крекера?
Крекерів.
Багато крекерів, так?
Багато крекерів.
Я багато крекерів.
Крекерів.
Крекеруга. Чуйно. Ти ото час будеш собі контролювати, га. Але ото крекеру будеш м'яких їсти, га. Короче, да, я нажимаю. Куди нажимати? Сюди? Оце кнопка наша, да?
Да.
Контролювати час — це найкраща здатність, суперсила, яка є. Серйозно, це моє улюблене. Я колись навіть відяху про це запишу. Дуже тягло. Це ж так і все, і пішов куди хочеш. Я обожаю це. Ангеліна, ти можеш їсти все, що ти захочеш, і ніколи не товстіти. Але ти ніколи не одружишся.
Дивись. А це можливо?
Це, ну зараз ми нажимаємо кнопку, да, можливо.
Ти ж сказав, що все, що зараз відбувається, відбувається насправді. Дивись. Я, ну чесно, я не вірю в цю статистику. 59% людей нажало, а 41 не нажало, а що 59 тільки нажало?
А ти хотіла, щоб 100 нажала?
Чого коли... А чого... Ну, там, 80. Так само, як про мастурбацію було, там 80 нажало, а 30 не нажало.
Ангеліна 110% в житті.
Все, не показуй такого людям.
Це буде.
Ні!
Да.
Ні!
Да, ти зробила. Скажеш, ой, я помилилася. Окей. Окей.
Ти можеш літати дуже швидко. Але кожні 20 хвилин <laughs> твої літаючі можливості
Получи велосипеды, давайте получим его, давай, выгляди фиктивным.
будуть зникати.
Беги лес, которым управлять.
Але кожні 20 хвилин ти не зможеш літати. Тобто ти зможеш літати дуже швидко, але кожні 20 хвилин ти не зможеш літати.
Я нажимаю, куди нажу? Сюди? Я нажимаю кнопку. Дивися, розказую. Таймер.
<laughs>
19 хвилин. Летиш 19 хвилин, приземлився. 20 хвилин пройшло, потім знов полетів. Ідеально, я тепер літаю. Ну все. В тебе будуть неймовірні відчуття слуху, доторку, звуку і смаку.
М, м,
Смаку. Але ти станеш сліпою.
м. Ні, я б не нажала.
Ти б не нажала.
Я б не нажала.
Дуже сумно. Ангеліна не нажимає на це. Як і 62% людей. І на цій ноті ми закінчуємо це відео. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал мій, на канал Ангеліни, тобто на мій. І мені дуже світло б'є очі. Але знаєш, що мене радує?
Стройка за вікном.
Да. Так, все. До скорих зустрічей, пока.